Майже 20-річну Toyota Prado 120 ми дооснастили сучасною новою функцією контролю сліпих зон. Як ви бачите, тепер дзеркала з спеціальним індикатором, який нас буде попереджати про те, що позаду автомобіля є перешкода, ось таким от миганням. Це як на водійському дзеркалі, так і на пасажирській стороні. При включенні повороту цей індикатор буде сигналізувати нам оранжевим кольором, а також сигналізувати звуковим попередженням. Ви бачите, проїхала машинка, в мене не був включений сигнал повороту, відповідно, тільки візуальна індикація. Якщо би був включений сигнал повороту, ще би був звук попереджаючий про те, що позаду в нас є перешкода. Такі комплекти модельних накладок дзеркал є на практично будь-який сучасний і, як ви бачите, не сучасний автомобіль, тому дооснащуйте свій автомобіль такими системами. Бренд LuxeMotion на ринку на сьогоднішній день це найкраще рішення, а може і навіть єдине. Ласкаво просимо, звертайтеся.